Всім привіт, ви на каналі Містер Сквадець, як не дивно. Сьогодні у нас огляд нового патчу для Squad, який отримав назву Hired Guns. Цей апдейт обіцяє купу нових фіч, таких як нова фракція Western Private Military Contractors, нові скіни зброї та емоції, а також багато покращень і виправлень багів. Тож не гаймо часу і заглибимося в деталі. Перш за все, познайомимось з головною фішкою цього патчу, фракцією W P M C, я буду її так називати. Це незалежна група, яка фокусується на сучасній піхоті та маневреності. Вони можуть не мати важкої техніки, але їхня сила у швидкості та мобільності. Вони відрізняються по формі. Розробники сквада додали їм камуфляжні такі чорні скіни, що виглядає доволі таки шикарно. Фракція може бути присутньою на будь-якій карті та в будь-якому біомі. Вони можуть швидко адаптуватися завдяки широкому арсеналу сучасної стрілецької зброї. Тож готуйтеся, друзі, цей патч обіцяє нові можливості як для штурмових місій, так і для розвідки. Тепер давайте трошки детальніше про бойові підрозділи П В К. Так само, як і у кожній фракції у грі Squad, є декілька видів, скажімо так, батальйонів і у П В К. Тобто це є Water Air Wing, це підрозділ, який спеціалізується на атаках з повітря. Їхній головний транспорт – це новий вертоліт Лоч, який може використовувати розвідку або підтримку з повітря завдяки ракетам Гідра, а також двома мініганами. З чим я вітаю всіх пілотів, які грають на гелікоптерах у скваді. З додаванням цього нового гелікоптера M H шість Little Bird ви почуєте набагато більше приємних слів на ваш адрес або на адрес тих, які будуть зливати цей гелікоптер в перші дві хвилини. Це перший офіційний гелікоптер, який застосовує вогневу підтримку саме під керування гравців. Тобто, якщо раніше, наприклад, авіапідтримку можна було викликати тільки завдяки наказам командира, то зараз пілот може створити якийсь сквад і полетіти на якусь точку, і отак от просто відпрацювати по позиції ворога. Насправді я у великому очікуванні цієї фічі, цього гелікоптера. Це додаткова мотивація для мене знову навчитись грати краще на гелікоптерах у грі Squad, щоб робити дуже прикольні нарізочки саме на польотах з цим гелікоптером. Другий батальйон — це Manticore Security Task Force. Це поєднання піхоти та бронетехніки. Тут у вас буде доступ до танка М шістдесят Д в такому чорному камуфляжі. Він доволі дуже схожий на танк, який використовує турецька фракція. Багатоцільових автомобілів М одинадцять п'ятдесят один. Це славнозвісні хамери у різних виконаннях, такі як кулемет п'ятдесятого калібру та протитанковий ракетний комплекс ТОВ. І навіть трьох вертольотів також буде додано до цього батальйону.
І третій батальйон — це Overwatch Patrol Group, легка піхота з пріоритетом на швидке захоплення об'єктів. У їхньому арсеналі дев'ять квадроциклів, броньований СУВ з мініганами та багато іншого. Новий легкий броньований автомобіль, створений спеціально для П В К, це сі пі ві Armored Car. Цей автомобіль виглядає як звичайний цивільний позашляховик, але значно модифікований для захисту пасажирів, зберігаючи високу максимальну швидкість на дорозі. Є два варіанти: без озброєння та варіант вогневої підтримки із відкритим верхом та мініганом М сто тридцять чотири. Доступний у трьох кольорах: чорний, мерлот, винний, тобто колір бордовий, або синьо-чорний, Midnight Blue. Цей автомобіль буде оснащений дуже чудовим мініганом. Звичайно, ви могли бачити мініган вже на модовських серверах, але вони там були зроблені простими ентузіастами і, звичайно, що якість виконання ніколи не зрівняється з офіційними розробниками гри, які знають, як зробити краще, як зробити більше деталей, як записати гарний звук і все це додати на рушій сквада. А це М одинадцять сімнадцять Armored Car, новий броньований автомобіль, створений спеціально для П В К, з двома турелями для важкого кулемета та гранатомета. Також має корпус із захистом від мін. М одинадцять п'ятдесят один Armored Car – це модифікована версія існуючої броньованої машини, яка відрізняється швидкістю, доступний у трьох варіантах з відкритим верхом та середнім кулеметом М двісті сорок, важким кулеметом М два і пусковою установкою П Т Р К ТОВ протитанкові ракети. Це славнозвісний Хаммер у декількох виконань. А це М сто тринадцять А три Tracker ей пі сі, модифікована версія існуючого бронетранспортера, озброєна відкритим верхом з кулеметом М два Ейч ем джі. Також нова функція цього патчу і особливість цієї фракції заключається в тому, що в нього є М сто тринадцять А три Tracked Mobile Spawn Vehicle, існуючий гусеничний транспорт з спеціальною можливістю швидким розгортанням мобільного пункту відродження. Цю фічу, я думаю, вони подивилися у грі Squad сорок чотири, а в минулому по скриптум. Там також є мобільна М С В, тобто командна машина, яку ви просто привозите в якусь точку і її розгортаєте. І відповідно на цій локації, на цій машині, так само як і на будь-якому умовному раліпойнті, ви можете спавнити своїх людей, тільки вже не ваш сквад там може спавнитись, а вся ваша сторона може спавнитись, що дозволяє розгорнути великі сили у надзвичайно неприємних для ворога позиціях і сторін. Сподіваюсь, ком'юніті сквада швидко зрозуміє, як правильно користуватися цією машиною, і не буде такого, що якийсь сквадний буде брати просто цю спавн-машину, відвозити кудись її незрозумілі позиції, там залишати, і буде знаходити її ворог і знищувати. До речі, при знищенні цієї машини ви будете втрачати цілих двадцять тікетів, що дуже багато насправді. Також у фракції П В К будуть декілька звичайних траків, модифікована версія існуючої вантажівки М дев'ятсот тридцять дев'ять. Доступний у двох варіантах: логістична вантажівка та транспортна вантажівка. Всього-навсього один танк буде у цієї фракції М шістдесят Т, модифікований варіант існуючого основного бойового танка, який надає фракції важку вогневу потужність із західними спеціальними системами для навідника. Особливості також цієї фракції буде те, що не буде жодної броньованої машини піхоти. Із гелікоптера це буде славнозвісний M H шість Little Bird, новий вертоліт, створений спеціально для цієї фракції, доступний в двох варіантах: розвідувальний на одного пілота і трьох пасажирів, і варіант КАС близької повітряної підтримки, оснащений мініганами та ракетами Гідра. Другий гелікоптер буде у нас Raven C H сто шістдесят шість Unity Helicopter. Модифікована версія існуючого вже C H сто сорок шість з незначними змінами. Перейдемо тепер до зброї, яка буде оснащена цією новою фракцією П В К. Це М чотирнадцять Battle Rifle, традиційна гвинтівка М чотирнадцять калібру сім шістдесят два, яка є надійною зброєю з високим ураженням. Три варіанти оптики: механічні приціли, приціли М шістдесят вісім, то такий aimpoint коліматорний, та приціл Мюполь плюс сошки. Суперпопулярний, супер впізнаваємий пістолет-кулемет це М п'ять А три. Ідеально для ближнього бою, буде два варіанти оптики, механічний приціл та Т вісімсот. Також буде доданий компактний ручний гранатомет калібру сорок міліметрів, це М триста двадцять, здатний точно стріляти осколковими і димовими гранатами на відстань до трьохсот п'ятдесяти метрів. Також буде декілька варіантів карабіну М чотири та навіть новий варіант зброї із сімейства А К, це буде А К сто один, Пушка Assault Rifle. Кастомізована гвинтівка А К сто один калібру натовського п'ять п'ятдесят шість з унікальним виглядом, а також унікальним звуковим супроводом. Тобто спеціально для неї записали нову доріжку, що, в принципі, приємно. Чотири варіанти оптики буде мати, механічні приціли, приціл E X P S, приціл Т вісімсот, а також приціл АКОК. Не можу пройти повз нових модифікацій зброї під назвою М чотири Carbine Rifle. Це у нас буде Simon Offensive, кастомізована карабінна гвинтівка калібру п'ять п'ятдесят шість. Буде мати нестандартну передню частину ствольної коробки та спеціальні рукоятки. Чотири варіанти оптики, механічні приціли, приціл E X P S, приціл Т вісімсот та приціл АКОК. Вона буде мати супер обрізану версію, виглядає смішно, але в цілому має право на існування. Наступна гвинтівка це М чотири Whirlpool Carbine Rifle. Кастомізована гвинтівка М чотири, калібр, ясне діло, п'ять п'ятдесят шість, чотири варіанти оптики, механічні приціли, приціли X P S, Т вісімсот та АКОК. Також буде кастомізований варіант М шістнадцять Whirlpool Assault Rifle, кастомізована гвинтівка повної довжини, калібру п'ять п'ятдесят шість, п'ять варіантів оптики буде мати, механічний приціл, приціл E X P S, приціл Т вісімсот, АКОК і приціл Мюпольд плюс сошки, відповідно для марксмена. Ну і також для легкого кулемета буде використовуватись нова гвинтівка ем шістнадцять Whirlpool з доволі такими цікавими модифікаціями магазина під назвою C M A C. Ця гвинтівка оснащена сошками та сто патронним C M A C магазином, що перетворює її на повністю автоматичну зброю підтримки загону. Ну і куди ж без снайпера? Це у нас буде Т В триста тридцять вісім Sniper Rifle. Болтовка, снайперська гвинтівка від того самого виробника, що й, е, канадська ЦАФ Сі чотирнадцять. Але у цивільній версії без передньої рейки. Використовується для далекої розвідки та уражень. Командир сторони також не залишиться від нових фіч. Тепер у нього є доступ до ручного дрона для розвідки та важкої мінометної атаки, а ще виклик авіаудару за допомогою еф шістнадцять. Я не буду зараз перераховувати всі виправлення, які додали в цей патч, але їх насправді там і баланс, і виправлення по оптимізації гри і двіжка. Все це ви можете знайти на офіційному сайті скваду. У патчі Hired Guns також внесено кілька важливих змін до меню та додано новий екран закінчення бою, щоб ви могли краще оцінювати свій ігровий процес та ефективність команди. Основні риси, основні кольори та візерунки – це чорний та афтермаркет камуфляж. Незалежна фракція, яка може протистояти будь-якій іншій фракції в грі, може бути розгорнута на будь-якому біомі та карті. У цієї фракції помітна відсутність важкої техніки, зокрема бойових машин піхоти. Також ця фракція має широкий асортимент сучасної та ефективної стрілецької зброї, що краще підійде для любителів саме постріляти, а я таке люблю. Ось такий величезний апдейт прийшов до нас у вересні в гру Squad. Hired Guns додає купу нових можливостей, і я впевнений, що ви вже з нетерпінням чекаєте, щоб спробувати все це в дії. Напишіть в коментарях, якщо ви вже качали та опробували цей патч, що вам найбільше сподобалось, і як ви плануєте використовувати нову фракцію П В К на полі бою. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на полі бою!